Вітаю глядачів телеканалу РАІ. Це новини Прикарпаття. У студії з вами Інна Федунків. У випуску рішення депутатів Коломиї, нова святиня для громади та старт концертного сезону у Франківській філармонії. Залишайтеся з нами і все побачите. До останнього подиху захищав Україну від ворога. У Бурштині попрощалися із загиблим Василем Морозом. Він народився п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в селі Дем'янів. Служив стрільцем мотопіхотного відділення Збройних сил України. Загинув третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання на Харківщині. Його життя стало прикладом мужності, стійкості та відданості батьківщині. Громада провела захисника в останню путь. Ми схиляємо голови у скорботі та молимось за упокій його душі. Вічна пам'ять і слава герою. Більше п'ятнадцяти років громада села Нижній Вербіж ішла до цієї миті. Тепер у центрі села височіє нова церква Різдва Пресвятої Богородиці. Освятив храм архієпископ Коломийський і Косівський Юліан Гатала. Відтепер парафіяни мають власну величну святиню, яка зустріла їх на першу спільну молитву. Були там і наші коломийські журналісти.
Наріжний камінь для будівництва храму заклали ще у дві тисячі дев'ятому році. До цього в Нижньому Вербіжі функціонувала давня церква Різдва Пресвятої Богородиці. Храм належить до культурної спадщини ЮНЕСКО. Він унікальний своєю історією та архітектурою. Стару церкву ремонтували, та громада вже давно побачила потребу у побудові нової святині.
Коли Україна стала незалежною державою, тоді почали серйозно думати про те, щоб побудувати новий храм, тому що в стару церкву, коли великі свята, людей багато збирається, люди у церкву не поміщались. На, на дворі були на подвір'ю і слухали так службу Божу.
Будівництво церкви тривало шістнадцять років. Керував роботами місцевий мешканець Дмитро Тафійчук.
Почали гроші збирати.
Ну і так вийшло, що нам дуже легко йшло. Люди так на це взялися. Від восьмого року, ну, трохи нам стояли, коли війна почалася, ми гейби стали були. А так, постійно у нас робота тут.
На будівництво храму за кошти громади долучалися всі парафіяни, то фінансово, то своїми знаннями і працею.
Це е, дуже звелично від Бога нам. Ми, е, люди такі сільські, збудували цей храм. Дуже нам трудно було, але ж ми з Божою допомогою все. Чоловіки коло цього самі робили без грошей, без нічого. Жінки готували їсти.
У храмі привертає увагу розпис. У ньому поєднано релігійну символіку із народним мистецтвом. Зокрема, використовували місцеві нижньовербізькі орнаменти. Прийшла на освячення Ганна Ласійчук. Вона спадкоємиця в п'ятому коліні Григора Семенюка, який побудував стару церкву.
Наша сім'я була така мрія щось зробити, створити таке особливе, щоб поєднало ту церкву, тому що та попередня церква, вона занесена у ЮНЕСКО. І от е, ідея сама створити таку унікальність прийшла отцю Василю. Він запропонував використати орнаменти. Орнаменти наші, національні, нашого регіону.
До нового храму у Нижньому Вербіжі завітав архієпископ Коломийський і Косівський православної церкви України Юліан Гатала. Разом із численним духовенством та в спільній молитві із прихожанами храму він освятив нову церкву.
Побудуватися ім'я святого і преславної владичиці нашої, Богородиці і Вседіви Марії, на славу Твого єдинородного Сина і Всесвятого Твого Духа, сам безсмертний, великодаровитий царю, пом'яни щедроти Твої, милості Твої.
Опісля чину освячення відбулась архієрейська божественна літургія. З Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Організація гарячого харчування у школах – ще одна тема наради в очільниці Прикарпаття. За ініціативи президента України Володимира Зеленського учні перших-четвертих класів і надалі отримуватимуть безкоштовні обіди за кошти державної субвенції. Паралельно триває модернізація харчоблоків та створено кулінарний хаб для покращення якості страв. Детальніше розповість Яна Лазорик.
Харчування у школах стане безкоштовним. За ініціативи президента України Володимира Зеленського в Україні запроваджують безоплатне харчування для учнів молодшої школи. Тепер усі діти будуть забезпечені гарячими обідами за кошти державної субвенції. Про це повідомив директор департаменту освіти та науки Івано-Франківської обласної військової адміністрації.
Чому перших четвертих класів? Це, власне, той час, коли формується організм дитини, коли формуються харчові звички, і тому, відповідно, Виділені величезна кількість коштів. На січень-вересень двадцять п'ятого року передбачено сто шістдесят один шістсот п'ять з половиною мільйонів гривень для організації харчування.
Віктор Кімакович наголошує, якісне харчування – це не лише про їжу, а й про сучасне обладнання та умови в шкільних їдальнях. Тому на Прикарпатті активно модернізують харчові блоки.
Також існує державна субвенція, вона йде через систему DREAM для забезпечення реконструкції харчоблоків. Ми бачимо, що в двадцять четвертому році дев'ять громад подало чотирнадцять проєктів і дев'ять закладів отримало майже сорок сім мільйонів гривень. У двадцять п'ятому році подано сім проєктів чотирма громадами і п'ять закладів отримали фінансування майже на дев'яносто мільйонів гривень.
Прикладом успішної реалізації цього проєкту поділився голова Коломийської громади Богдан Станіславський.
Чотири проекти на цей рік і успішно виграли. Тому е, цього року ми вже працюємо по чотирьох харчоблоках. Це порядка майже дев'яносто вісім мільйонів гривень разом з нашим співфінансуванням. Але хочу відмітити, що, звичайно, платформа DREAM і наявність якісного П К Д дозволила нам підібрати як обладнання, бо була хороша група консультантів.
До слова, для покращення якості харчування в області створили кулінарний хаб. Цього року там вже пройшли навчання п'ятдесят чотири шкільні кухарі. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Від енергетичної освіти до міжнародних інноваційних проєктів. Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу відзначив п'ятдесят восьму річницю. Подія об'єднала студентів, викладачів та гостей, а головними символами свята стали відкриття сонячної станції, нової лабораторії та оновленого фоє. Як відзначили день народження вишу, бачила Дар'я Безовод.
Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу відсвяткував свій п'ятдесят восьмий день народження. Під час святкування освятили відреставроване приміщення фоє, показали нову навчальну аудиторію та презентували сонячну станцію. До урочистостей долучилися ректори інших вишів та студенти університету. Ректор нафти і газу Ігор Чудик зазначає, цей день став не просто пам'ятним святом, а й символом світлої надії та амбітних цілей.
Святкуючи цьогоріч наше свято, ми, звичайно, дивимося з перспективою на майбутнє. Ми оцінюємо фактично те минуле, яке у сьогоднішньому уже часі сприймається як історія, і відповідно робимо ті висновки, які Трансформуємо у наші кроки. Висновки багато в чому вже зроблені. Сьогодні будемо мати і певні відкриття інфраструктурних наших об'єктів, в тому числі в даному приміщенні, де ми знаходимося, це хол нашого університету, завдяки компанії ДТЕК «Нафтогаз» було відновлено після ракетного удару. І ще декілька новацій, які будемо відкривати.
Він додає, найважливіше для університету – його затребуваність серед молоді, навіть у час війни.
Реальним кроком сьогодні є е, наш набір, який відбувся буквально е, місяць тому назад, набір наших абітурієнтів на перший курс. Ми е, отримали досить хороший фідбек від абітурієнта. Для нас це є дуже важливо, що інженерна освіта е, вже починає відроджуватися, незважаючи на те, що доволі велика частина молоді е, в зв'язку з війною шукає можливості покинути Україну.
Завершився захід врученням подяк та обміном подарунками між університетами. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Понад два десятки основних і кілька десятків земельних питань розглянули коломийські депутати на засіданні міської ради. У центрі уваги допомога військовим, медична галузь, робота Центру надання адміністративних послуг, діяльність Де Ес Ен Ес та благоустрій громади. Але попри насичений порядок денний, засідання не обійшлося без труднощів і не всі питання вдалося вирішити. Більше про сесію в матеріалі наших коломийських журналістів.
Вже традиційно сесія Коломийської міської ради розпочалася із приємних новин. Цього разу нагородили нагрудним знаком щит громади Віталія Матійчука. Також подяки голови отримали дві освітянки.
За вагомий внесок у розвиток освіти Коломийської громади та з нагоди Дня Незалежності України Кушмарак Ользі Михайлівні, вчителю технологій трудового навчання.
Далі традиційно на початку сесії депутатські запити та звернення. Цього разу у центрі уваги була культура. Керівниця народного ансамблю танцю «Покуття», заслужена діячка мистецтв України Мирослава Воротняк звернулася до обранців допомогти розібратися в ситуації. Колективу, який запланував благодійний концерт, не видають костюми.
Молоді люди, які зараз танцюють в народному ансамблі танцю «Покуття», самі запропонували з ініціативою провести концерт «Танцює Покуття» з іншими мистецькими колективами. Є погоджування усіх сфер, тільки прийшла відповідь від начальниці управління Культури, що в зв'язку з аудитом, який проводиться в Народному домі, костюми неможливо видавати. У мене питання, якщо аудит от в пана Андрія Кошкіна буде відбуватися, це що е, е, лікарства не будуть видаватися хворим?
Очільниця міського управління культури Мар'яна Кодіна заявила, що всі дії відносно видачі костюмів є законними, а проблема надумана.
В даній ситуації костюми, якими користується колектив Покуття, матеріально відповідальними є управління культури та туризму Коломийської міської ради. Тому до висновку аудиту ми не можемо надавати костюми, оскільки є нестача в костюмах. Ми про це говорили пані Мирославі. Завтра у нас уже буде акт складений нестачі тих костюмів, яких пані Мирослава повинна повернути в костюмерну. Тому щодо проблем видачі костюмів немає.
Чиновниця зазначила, що після проведення аудиту видача костюмів відновиться. Далі в Україні була оголошена тривога, і депутати розійшлися на перерву. Опісля працювали в звичайному режимі, однак розглянути всі питання порядку денного так і не змогли. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
Івано-Франківськ став центром міжнародної професійної дискусії. На конференції Land Unity Summit двадцять двадцять п'ять експерти з різних країн обговорювали перспективи геодезії, землеустрою та просторового планування. Подію приурочили до п'ятдесятиріччя кафедри геодезії та землеустрою Університету нафти і газу. На місці працювала Дар'я Базовод.
В Івано-Франківську відбулася міжнародна конференція Land Unity Summit, яка об'єднала фахівців з галузей геодезії та землеустрою. Захід присвятили п'ятдесятиріччю цієї кафедри в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу. Головна ідея конференції – створити майданчик для обміну досвідом та спілкування між фахівцями. Організатор події Павло Матвєєв зазначає, захід об'єднав не лише геодезистів, а й представників інших суміжних галузей.
Ми будемо представляти результати робіт по комплексним планам, так як Харківщина була одна на сьогоднішній день із багатьох областей, яка є піонером саме в цьому, в цьому напрямі.
Виконувач обов'язків голови Державного кадастру України Дмитро Макаренко поділився ключовими темами, які обговорили.
Про загальні вектори земельних відносин, які на сьогоднішній день існують. Буду розповідати про ті тенденції, над якими ми працюємо, буду розповідати про дерегуляційні ініціативи, про проекти і також, звичайно, про завдання Держгеокадастру в контексті саме європейської інтеграції.
Декан факультету землевпорядкування Національного університету біоресурсів і природокористування Тарас Євсюков наголошує, у сфері відчувається гостра нестача кваліфікованих працівників, тому університети повинні брати ініціативу на себе.
Роль академічної спільноти надзвичайно велика, тому що ми фактично готуємо покоління, яке буде Відбудовувати Україну, яке буде займатися питаннями комплексних планів, розвитку територій, оцінки земель, євроінтеграційних процесів, які також стосуються сфери земельних відносин. Власне, і тут представлені такі потужні університети Львівщини, Івано-Франківщини, Київщини, ну і інших регіонів України.
Організаторами заходу виступили Івано-Франківський технічний університет, Національний університет біоресурсів і природокористування України та Асоціація сертифікованих геодезистів України. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Івано-Франківська обласна філармонія імені Іри Маланюк розпочинає вісімдесят шостий концертний сезон. Глядачів чекають три прем'єри, окремі програми для дітей, а також соціальні знижки. Для студентів і пенсіонерів квитки будуть удвічі дешевші. До того ж, цього року заклад подбав і про комфорт, адже тут запрацює нова котельня. Про перші концерти та цікаві новинки розкаже Яна Лазорик.
Цікава та актуальна класика для всіх поколінь. Івано-Франківська обласна філармонія імені Іри Маланюк відкриває свій вісімдесят шостий концертний сезон. У програмі ювілейні концерти провідних колективів, вечори джазу, твори Баха та Генделя, а також заходи для найменших слухачів. Головною прем'єрою сезону стане опера «Катерина». Її виконують академічний симфонічний оркестр, камерний хор «Воскресіння» та провідні солісти філармонії.
Сезон буде знову дечим унікальний і цікавий. Ми маємо три дуже цікаві прем'єри. Перша прем'єра – це опера «Катерина», яка відбудеться двадцять п'ятого вересня, двадцять третього жовтня і шостого листопада. Це вже друга опера буквально протягом двох місяців і друга прем'єра. Наступна прем'єра – це буде чотирнадцятого жовтня. Усейн Бекіров з симфонічним оркестром, соліст, наш частий гість Назарій Пилатюк, скрипаль, чудовий віртуоз, народний артист України. І це буде прем'єра Усейна Бекірова «Пори року». Ну і ще одна прем'єра – це буде наш, наша балетна школа «Казки над пуантами». Це буде двадцять восьмого вересня і двадцять восьмого жовтня.
Щонеділі о дванадцятій годині на малечу чекають спеціальні дитячі концерти, щоб виховувати любов до музики з самого дитинства.
І це буде різноманітні жанри від класики до джазу і до сучасних тенденцій, до сучасних мелодій, які дітки також будуть впізнавати. Тому ми запрошуємо в наш е, малий зал, який з цього сезону буде жити своїм особливим життям, особливим життям е, камерним і особливим життям камерним з дітьми.
А щоб зробити музику доступною для всіх, у новому сезоні філармонія запроваджує соціальні знижки для різних категорій населення.
Минулого року ми е, запровадили знижку для студентів в розмірі п'ятдесят відсотків. Це не тільки йде мова про студентів, також про школярів, тобто про всіх здобувачів освіти – школярі, студенти, аспіранти.
Також цього року ми зробили знижки для пенсіонерів в розмірі п'ятдесят відсотків. Чималу знижку зробили для людей з інвалідністю, також для учасників бойових, бойових дій. І невеличку знижку зробили також для внутрішньо переміщених осіб та багатодітних сімей. А також приємністю є те, що дітки до трьох років цього, від цього року зможуть відвідувати філармонію абсолютно безкоштовно.
Керівництво закладу зазначає, цей рік стане особливим, адже він об'єднає багаті традиції та нові творчі пошуки. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
До обласного госпіталю ветеранів війни, що в Коломиї, завітав народний театр «Горно» з Угорників. Артисти привезли постановку «Рояль Стандарт», «Акорд» і «Оріон» і презентували її на подвір'ї медичної установи. Подію відвідала і наша коломийська знімальна група.
До Коломийського обласного госпіталю ветеранів війни часто приїжджають гості. А от театр завітав вперше. Поранені військові та ветерани, які проходять реабілітацію, із задоволенням подивилися виставу.
Уже два роки, як Вкраїна у вирвах, вибухах, руїнах. І гинуть в полум'ї війни найкращі доньки і сини.
Виконавець головної ролі Максим Логінов каже, що із першого разу вподобав постановку. Зазначає, що виступати перед такою публікою дуже відповідально, а ще його батько також воює на фронті.
Моя роль мене зачепила, тому що е, цей хлопчик втратив тата, і е, він е, грає в, на шкільному концерті на акордеоні е, перед е, дітьми. Він знайшов його побратима, який е, підтримав хлопчика.
Режисер-постановник та автор Віталій Крицький певен, що такі вистави зараз як ніколи на часі.
Ми поставили, підготували виставу, зараз її поставимо. «Рояль Стандарт», «Акорд» і «Оріон». Це про покаліченого фронтовика, який в двобою з негараздами життєвими, які спіткали його в подальшому, вийшов переможцем. Ми хочемо надати нашим захисникам, які тут лікуються, хочемо надати їм наснаги, хочемо надати їм віру в те, що ми переможемо. І взагалі слава Україні!
Глядачі тепло сприймали виступ артистів, а театр вже думає про гастролі до обласного центру. Там теж хочуть виступити перед ветеранами. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
У Прикарпатському військово-спортивному ліцеї розпочався тиждень фізичного виховання. Його приурочили до Дня фізичної культури та спорту, який в Україні відзначають у другу неділю вересня.
Ліцеїсти змагалися у семи різних естафетах, демонструючи витривалість та згуртованість. Більше розкаже Івана Осташук.
Олександр Микитюк свідомо для навчання обрав військово-спортивний ліцей. У майбутньому планує стати пілотом та захищати державу. Каже, для нього це справа честі. До змагань готувався заздалегідь і залюбки бере участь у спартакіаді.
Ми кожного ранку бігали навколо палацу, готувались фізично, на турніках готувались. Мені здається, що все-таки є такі сильні хлопці з інших команд, які можуть нас трошки виграти.
Віктор з Калуша вдома підіймав гирі. У ліцеї додалось ще кілька фізичних дисциплін. Хлопець зізнається, щоб бути сильним та в житті чогось досягти, треба загартовуватись спортом.
Займатися спортом – це важливо, особливо в цей час, бо в житті буває всяке. Ну, це непередбачувані події можуть бути. Тому ну, спорту бажано багато часу приділяти, щоб в майбутньому бути розвинутим. Ну і краще себе почувати в старості. Люди, які займаються спортом, набагато веселіше живуть і борються з стресом легше.
У Прикарпатському військово-спортивному ліцеї стартував тиждень фізичного виховання. У навчальному закладі кажуть, основна мета спортивного заходу – згуртувати колективи, підготувати фізично витривалих та вправних ліцеїстів, які у майбутньому стануть на захист батьківщини.
Готуючи майбутнього захисника України, треба готувати відповідні фізичні якості. Через це мета даного заходу цього тижня предмету фізична культура якраз для формування відповідних фізичних якостей майбутнього захисника України, для зміцнення його основних рис характеру, для наполегливості, для боротьби, для бажання і жаги здобувати допомогу. Якраз для цих майбутніх, значить, рис характеру, які для майбутнього офіцера так необхідні.
Свої команди формували ліцеїсти всіх одинадцяти класів. Тижнем фізичного виховання у ліцеї розпочали щорічну спартакіаду. Були представлені військово-прикладні види спорту. Це біг, стрибки, перетягування канату, перенесення пораненого тощо.
Ми на старті такої плеяди змагань у військовому ліцеї, який присвячений Дню фізичної культури і спорту. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх спортсменів, всіх тренерів, всіх вчителів фізкультури з цим чудовим святом, побажати міцного здоров'я, якнайшвидшої перемоги. Звичайно, що ми, як завжди, як і всіх, підтримуємо. Ми передали сітку м'ячів для розвитку нашого майбутнього покоління, а тим більше хлопці, які виконують, хлопці і дівчата, які вчаться військової справи. Тому з такими, з такою молоддю, спортивною, військовою, наша країна в надійних руках.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були головні події Прикарпаття. Далі новини світу. Залишайтеся з телеканалом РАІ.